Інформаційні підсумки вівторка, 24 жовтня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Вперше за рік у Хмельницькому виявили два випадки захворювання на бруцельоз. Освіта майбутнього. 31 школа отримала обладнання для профільних класів. Війна у віршах. Поетичну збірку Наталії Сабадах презентували у Хмельницькому. У Хмельницькому вперше у цьому році зафіксували два випадки захворювання на бруцельоз. Це інфекція, що передається людині від хворої тварини, найчастіше через вживання заражених продуктів, непастеризованого молока, сиру чи термічно необробленої м'ясної продукції. В інфекційній лікарні розповіли, що у пацієнтів спостерігалися такі симптоми, як лихоманка, біль у суглобах, зниження апетиту та ломота у тілі. Наразі стан хворих середньої важкості. Як вберегтися від небезпечної інфекції, цікавилася Ірина Кондратюк.
Уперше в цьому році у Хмельницькому зафіксували захворювання на бруцельоз. Це інфекційна хвороба, яка передається людині від хворої тварини.
Хвороба важка, вона відноситься до особливо небезпечних інфекцій. Вона підступна, вона вражає, перш за все, це опорно-руховий апарат, вражає нервову систему, сечостатеву систему.
Перед госпіталізацією у пацієнтів спостерігалися такі симптоми, як лихоманка, біль у суглобах, зниження апетиту та ломота у тілі. Епідеміологи встановили, що обоє хворих вживали сирі продукти, серед них в'ялене м'ясо та сири, що й могло стати причиною зараження.
Хочу сказати, що ці люди абсолютно між собою не пов'язані ніяким чином. І не пов'язані вони також і в часі взагалі, тому що один випадок – це гострий бруцельоз у молодого чоловіка, захворів 3 тижні тому. В нього діагностовано ще, крім того, і гостре запалення легень. Другий випадок – це молода жінка, яка вже хворіє більше року, якого її виявлено теж і ці самі симптоми, тільки більш стерта клініка, але не менш важка. Хвороба в неї вже протікає в хронічній формі, вона все одно лікується, і хронічна форма лікується. І ми надіємося на благоприємний ісход цього захворювання.
Лікарка додає, попри те, що в Україні майже щорічно реєструють поодинокі випадки захворювання на бруцельоз, для нашої країни хвороба не притаманна, тож спалаху не очікується.
В основному ці випадки завізні з різних країн, в тому числі це середньоземноморські країни, це з Середньої Азії. А в Україні найбільше було захворюваності на бруцельоз у 2000 році, там реєструвалося 8 випадків, і в 2005 році теж була підвищена захворюваність, ну, 5 випадків.
Для профілактики бруцельозу необхідно вживати молочні продукти та м'ясо, які пройшли термічну обробку, і не купувати їх на стихійних ринках. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Нове обладнання для профільних класів придбав 31 навчальний заклад Хмельницької громади. Кошти виділили з бюджету на липневій сесії міської ради. У школах, котрі цьогоріч отримали статус ліцеїв, оновили по 2-3 кабінети. Зокрема, придбали мультимедійні та демонстраційні засоби навчання. В ліцеї номер 1 вже проводять уроки хімії та біології за допомогою нового обладнання. Ірина Аріон продовжить.
15-річна Юлія готується до шкільної олімпіади з хімії. Дівчина мріє стати ветеринаром. Разом з однокласницями перевіряють знання на практиці.
Дуже подобається нове обладнання, стало зручніше його використовувати. Показують різні ізомери і їх показують їхню будову, і це набагато краще.
Профільний кабінет хімії – один з двох класів ліцею номер 1 імені Володимира Красицького, для яких придбали нове обладнання – дві мультимедійні дошки та усе необхідне для практичних занять. Наталія Олійник викладає предмет 33 роки.
Ми нарешті отримали такий кабінет, таке чудове обладнання, тому що хімія – це наука експериментальна. Ми можемо дуже багато розповідати і пояснювати, але якщо в дітей немає можливості провести експерименту, то зрозуміло, що і це втрачається цілком інформативність. Всі можливості для мене, як для вчителя, відкрилися. Тому можна сказати, що в мене відкрилось друге дихання.
Щур у формаліні радянських часів і ящерка в безпечному біобласті. Так виглядають демонстраційні моделі з біології двох різних століть.
Є абсолютна модель, майже в людський зріст скелету людини. Ми бачимо, що тут є у нас наглядна модель всіх внутрішніх органів людини. Ми бачимо, що тут є моделі представлені як окремих частин тіла, так і, наприклад, процесів розвитку зоологічних. Моделі також є відносно внутрішньої будови тварин.
Через цифровий мікроскоп, який під'єднаний до мультимедійної панелі, можна роздивитися тканини квітки, а інфузорію туфельку побачити в 3D.
З будь-якої сторони можемо розглянути і уявити її не просто як Відбиток черевика, а як якийсь живий об'єкт, який має свій об'єм.
За допомогою нового обладнання в рамках програми НУШ ліцеїсти вивчатимуть і предмет «Пізнаємо природу».
Це так званий діяльнісний підхід. Через практичну діяльність оволодіння знанням. То вони вже відчувають себе такими маленькими вченими, маленькими дослідниками. І це, звичайно, вносить додаткові якісь родзинки в навчальний процес, більш приваблює дітей.
3 роки тому за бюджетні кошти в закладі оновили класи фізики, географії і три кабінети математики. Нещодавно створили новий кабінет робототехніки. Цьогоріч в серпні придбали нове обладнання на 900 тисяч гривень.
Вчителі біології і хімії самі вибирали, яке обладнання їм потрібно. Головне, щоб воно відповідало тим вимогам чинного законодавства, яке є. Прикладні знання на сьогоднішній день є пріоритетами, є дуже важливими, тому що діти не лише бачать, вони це самі роблять, самі моделюють, тобто отримують практичні навички. А те, що отримується на практиці, те запам'ятовується на все життя.
Кошти на закупівлю шкільного приладдя виділили на липневій сесії міської ради.
Перше заклади освіти отримали це 9 мільйонів на 31 заклад оснащено кабінети профільні. Ціни варіюються від 100 тисяч до найбільше це було 680 на один із профільних кабінетів. Різнопланові кабінети – це і кабінети математики, географії, фізики, хімії, навіть кабінет лінгафонний на підсилення кабінету англійської мови.
Цьогоріч заклади також отримають державну субвенцію від 20 до 70 тисяч гривень на додаткове оснащення профільних класів. Ірина Гаріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Металеві бляшанки для виготовлення окопних свічок збирають у центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Їх можна принести у приміщення школи мистецтв, що за адресою вулиця Героїв Маріуполя, 3А. Така акція триває у 17 містах, де діють центри «Я Маріуполь». Разом планують виготовити та передати на передову 10 тисяч окопних свічок.
Маріупольці не тільки чекають на перемогу, а й допомагають її наближати. Наш міський голова міста Маріуполя Вадим Бойченко започаткував таку акцію «Маріупольський вогник перемоги», в рамках якого ми збираємо 10 тисяч бляшанок, в яких ми створимо окопні свічки. Ми розуміємо, що з початком холодів в наших захисників ці окопні свічки можуть бути, ну, можна сказати, єдиним джерелом світла, вони можуть підігріти воду або підігріти собі їду, і тому ми хочемо цей вогник перемоги передати їм на передову. Що ми просимо від бажаючих нам донести бляшанки від консервів, щоб вони були з високим бортом, щоб вони були вимиті, чисті від наклійок. І разом з нами, якщо вони долучаться, ми зробимо ці окопні свічки і передамо нашим захисникам на передову.
Тур про сміття Хмельницький вже вдруге відбудеться у нашому місті. Його учасники відвідають полігон, центри управління відходами, екобус, дільницю сортування спецкомунтрансу та навчальний центр поводження з відходами «Гуфі-центр». Стартує екскурсія 27 жовтня о 13:30 біля ТРЦ «Монблан». Участь у турі безкоштовна.
Влітку ми провели два тури про сміття Хмельницький. Цієї осені ми будемо знову робити тур. Щодо локацій, то у нас додається тільки одна локація – це новий центр управління відходами. Завдяки туру про сміття ми хочемо усім охочим показати, які в нас є можливості для розумного поводження з відходами, а саме сортування, якими вони можуть користуватися, яким чином вони можуть ними користуватися. Тому що, наприклад, можливо, декотрі і чули про такі об'єкти, але вони не розуміють, що туди привозити, наприклад, які відходи можна посортувати і переробити, то завдяки таким турам ми ознайомлюємо людей з особливостями сортування, і вже їм буде простіше зробити наступний крок, щоб привезти свої відсортовані відходи. Таким чином ми будуємо таку освітню інформаційну складову, аби чим більше людей розуміли, що довкілля потрібно берегти. Для того, аби взяти участь в турі, потрібно зареєструватися, адже в нас кількість місць обмежена, тому що це автобусний тур. Реєстраційну форму можна знайти на наших сторінках в соціальних мережах «Розумне довкілля Хмельницького», у Facebook та в Інстаграмі.
Поетичну збірку Наталії Сабадах «Калину посадили для добра» презентували у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. Вірші, які увійшли до видання, авторка писала від початку повномасштабного вторгнення. У них біль від втрат, що принесла війна, та віра у перемогу України. Нині видрукували 100 примірників збірки. Частину із них передали до Хмельницької обласної бібліотеки для молоді та до обласної універсальної наукової бібліотеки. Більше у сюжеті Ірини Муляр.
Світ зірвався до прірви із кручі, чути стогін і гомін із Бучі. Київ стоїть у смертельній борні, Харків горить у пекельнім вогні, Суми, Одеса, Житомир, Херсон – все як жахливий небачений сон.
Хроніки повномасштабної війни закарбовані у віршах. Поетеса Наталія Сабадах презентувала у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді авторську поетичну збірку. Її писала протягом 1,5 року від початку повномасштабної війни. Дитинство та юність Наталії Сабадах пройшло на Поділлі, але останні 20 років вона проживає у Німеччині.
Коли вночі мені зателефонували, що Україну бомблять, я не могла спати. Це пройшло крізь моє серце, цей біль. І перші слова, які я подумала: Україна застряне кісткою в горлі Росії.
Кожен рядок він пронизаний і болю, і любов'ю, і переживаннями за Україну. Тому я думаю, що ця книжка обов'язково знайде свого читача, свого поціновувача.
Влітку Наталія Сабадах приїхала до Хмельницького, аби підготувати збірку до друку. За назву взяла рядок зі свого вірша.
У мене був такий вірш написаний: «Калину посадили для добра, щоб Україна наша посміхалась». І в ту ніч, коли ми це так сказали, що буде калину посадили для добра, це було в липні, був дуже великий наліт на Хмельницький. І я сиділа з моїми сусідами в підвалі. Ранком позвонила до Алли Цупяк, вона каже, все нормально, над маминою хатою ракета пролетіла і над кущом калини. І я кажу, що з мамою все добре, з хатою добре і з калиною все добре. Я кажу, швидко фотографуй цю калину, яка принесе щастя нашій Україні. Ось вона тут сфотографована, яка не ушкоджена, яка вистояла.
Авторка збірки впевнена, Україна обов'язково здолає ворога. І ця віра у перемогу також закарбована у її віршах.
На священній землі, зберігаючи віру славних пращурів древніх, присягли Україну всі на вірність тобі, захищаючи волю на землі нескорених.
Нині видрукували 100 примірників збірки. Частину із них передали до Хмельницької обласної бібліотеки для молоді та до обласної універсальної наукової бібліотеки. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому професійні баскетболісти влаштували майстер-клас з гри для вчителів та школярів громади. Відбувся захід у ДЮСШ номер 3 у рамках підготовки юних спортсменів до відкритого чемпіонату міста School of Champions. Для учасників організували теоретичне та практичне заняття і розповіли про основні правила та помилки під час гри. Подробиці у наступному сюжеті.
Майстер-клас з гри у баскетбол для вчителів та школярів громади відбувся у Хмельницькому. Влаштували його представники БК «Хмельницький» спільно з гравцями вищої та першої ліг чемпіонату України серед чоловічих команд.
Під час заходу учасникам розповіли та показали на практиці основні правила й помилки під час гри.
Наприклад, тут в дитячому баскетболі це дуже часто відбувається. Це пробіжки, подвійні ведення. Вони можуть десь там штовхнути, вдарити. Там гравець намагається виконати кидок, а захисник, звичайно, намагається накрити, влучити в м'яч, але там не вистачає десь фізичних кондицій або координації, то відповідно він може влучити в руку. От, і це фол.
Привів на майстер-клас своїх учнів вчитель фізичної культури школи номер 29 Володимир Харісов. Впевнений, гра професійних спортсменів змотивує дітей вдосконалювати свої навички.
У мене є баскетбольна команда, ми постійно граємо. І в мене є секція з баскетболу, і ми тренуємось і хочемо трошки, будемо сказати так, щоб підняти свій рівень. От таким чином. Наша школа постійно участвує в змаганнях з баскетболу, займає призові місця, і тому я дітей сьогодні привів сюди.
П'ятикласниця з ЗОШ номер 29 Марія Бойко розповіла, займається баскетболом вже рік. Це захоплення перейняла від старшого брата. Нині тут, аби отримати нові корисні навички.
Очікую майстер-клас від старших, а також хочу зіграти вже. Закидати в кільце це кожен вміє, а от прям грати майстрами, ну, не кожен може стати.
Відбувся захід у ДЮСШ номер 3 у рамках підготовки юних спортсменів до відкритого чемпіонату міста School of Champions.
Ми плануємо розпочати після канікул чемпіонат з баскетболу серед команд юнаків і дівчат закладів загальної середньої освіти. Відповідно, перед чемпіонатом професійні баскетболісти, які покажуть всю красу баскетболу, будемо так казати. Відповідно, діти побачать, що це таке, як його грати, що це дуже захоплююча, гарна гра.
Проект започаткований управлінням молоді та спорту та департаментом освіти і науки спільно з Федерацією баскетболу Хмельницької області. Ми намагаємось залучити якомога більше дітей до занять баскетболом в нашому місті. Баскетбол розвивається дуже швидкими темпами. І саме ті діти, які не займаються професійно баскетболом, ми хочемо їм показати наглядно, як це відбувається.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.